Сьогодні у Рівному, тридцять першого жовтня, Рівненське міське товариство «Просвіта» вшанували День пам'яті Петра Калнишевського, визначного українського державного, культурного та релігійного діяча, кошового отамана війська Запорізького низового. Йому було сто дванадцять років, двадцять п'ять з яких він провів у в'язниці. На Січі, куди, за переказами, Калнишевський потрапив ще в юному віці, у вісім років він пройшов шлях від джури до найвищих посад у війську Запорізькому, відзначився своїм розумом та фізичною силою. До товариства «Просвіта» долучились діти та учні нашої гімназії, розповіли про діяльність та нелегку долю отамана. По вулиці, що названа на його честь, його іменем встановлена меморіальна дошка, біля якої і відбулася година вшанування та хвилина пам'яті.